Здрастуйте! Мене звати Олеся Тимчак, я керівник агенції «За межі U A». Ми займаємося працевлаштуванням та навчанням за кордоном. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм власним досвідом перебування в Сполучених Штатах за студентською візою. В червні дві тисячі шістнадцятого року я брала інтенсивний курс вивчення англійської мови в місті Даллас, штат Техас. Я вивчала англійську шість годин на день. Так, також проводила багато часу зі своєю приймаючою родиною, які є носіями мови. Це також зробило багато для вдосконалення моєї мови. Чому я обрала саме Сполучені Штати для вивчення англійської, для вдосконалення а, своїх навичок мовних? Тому що а, мені подобається їхня проста англійська в порівнянні, до прикладу, з Великою Британією. Також мені вдалося відвідати чотири штати, попри своє вивчення мови, а, і такі місця, як Даллас, Вашингтон, Нью-Йорк. Це є великим надбанням для мене. Чому загалом люди обирають вивчення англійської мови в США чи Канаді? Тому що це занурення в мовне середовище, що на сьогоднішній день залишається найкращим способом вдосконалення іноземної мови. Також поруч із вивченням англійської мови ви можете відвідати ті місця, які ви давно омріяли побачити. Тому що мовні школи є майже повсюдно, як в Сполучених Штатах, так і в Канаді. Тобто ви можете поєднати цілі своєї подорожі. Також, до прикладу, для мене великим надбанням були друзі, яких я здобула за час свого навчання. В моїй групі я була єдина європейка. Для мене особисто це є великим надбанням. Ми можемо вам допомогти підібрати правильну мовну школу, також допомогти з тим, щоб підібрати житло, також допомогти з отриманням необхідних документів для візового подання, координувати саме візове подання, підготувати до співбесіди в посольстві, підготувати, власне, до перельоту. Це важливо, тому що, до прикладу, мені ще в цій подорожі вдалося відвідати Лондон на моїй прямій дорозі до Сполучених Штатів. Окрім цього, ми також працюємо із студентськими візами, які пов'язані з академічними програмами. Також, якщо ви е, збираєтеся відвідати ваших друзів, ваших родичів, семінар, конференцію, виставку, або хочете відвідати Сполучені Штати чи Канаду для того, щоб побачити якісь визначні місця, ми можемо вам допомогти в отриманні, в супроводі по візитерській візі. Будемо раді вам допомогти. Будь ласка, не вагайтеся звертатися до нашого офісу в місті Ужгород, вулиця Фединця, сорок сім, торговий центр УЖ, четвертий поверх. Також заходьте, будь ласка, на наш сайт за межі ю ей крапка ком. На все добре, хай щастить!